Останні тенденції інтер'єрів досить мінімалістичні, тому це був такий інтуїтивний match.
Наша задача, створюючи цю лінійку картин, була поєднати їх з нашими існуючими меблями, щоб це була якась довершена картинка, там лаунж-зони або вітальні.
Останні тенденції інтер'єрів досить мінімалістичні, особливо якщо це йдеться про квартиру під оренду або це готельний номер. Далі використовують аксесуари або за рахунок меблів, килимів, його насичують. Вони вже роблять, як ти сказав, да, як вишеньку на торті. Коли я бачу те, що ти підібрав в асортимент Shishka Project, це мене дуже надихнуло саме на ті кольори, на ті форми, які я використала в своїй серії. Тому це був такий інтуїтивний match.
Супер.
<laughs> Всі наші картини поділені на декілька серій. Це серія «Місто», де зображена стилізована архітектура.
Угу.
Серія «Подорож», здається, якраз твої улюблені картини з цієї серії.
Да, мені подобається подорожувати. <laughs>
Також серія «Геометрія» і нова серія, яку ми нещодавно додали, це фігуративні портрети.